Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і у нас розклад. У нас розклад. Якась повторна ситуація. А ви, мої дорогенькі, донатимо на ЗСУ. Під цим відео буде закріплений коментар, де ви зможете декілька гривень задонатити на наших військових. І якщо вам потрібна приватна консультація, теж буде у закріпленому коментарі інформація або в інфобоксі. Ну що ж, дивимося. Так, десь я загубила свої запитання. Дивіться, навіщо Портнов приїздив до Києва? Кажуть, що він готував вибори без вибору. Другі кажуть, що він хотів сам висуватися. Хтось, в принципі, я вже погоджуюсь. Хто пам'ятає мої розклади, коли Зеленський говорив про свої 5-6 менеджерів, в нас випадало, що ще хтось. Ось, я тільки не думала, що цей, ну, ось цей, скажімо так, 5-6 менеджерів Татаров, Єрмак, ось, і до них відноситься і Портнов. Тепер це вже зрозуміло, що це і є один з 5-6 менеджерів Зеленського. Гаразд, давайте подивимося, навіщо приїжджав Портнов до Києва. Вірніше, готував він вибори, просто вибори готував, без вибору. Чи він хотів сам балотуватися? І кажуть, що міг привести якийсь законопроект, який міг заблокувати Порошенка висуватись на виборах. Ось ці три запитання зараз ми розглянемо. Якось так. Шістка кубків говорить про ситуацію з минулого. <clears throat> Тобто таке враження, що він вже готувався до виборів, Портнов. Я цієї інформації не знаю, якщо ви знаєте, напишіть. Значить так, дивимося. Вибори без вибору готував, хотів замутити. Так, ось вибори без... Місяць – це завжди щось темне, щось непрозоре, замутити, обманним шляхом, сфальсифікувати і тому подібне. І не тільки сфальсифікувати. Ось якось так. Далі, тим більше старший аркан. Так, хотів сам висунутись.
Зараз ось цю карту я би хотіла. Тут стопроцентно. І так, ясно, готував вибори без вибору. Стопроцентово. Ось ця карта, що він сам хотів себе, ну, теж хотів балотуватися. З одного боку, ця карта говорить, тобто тікає людина від чогось, так? Вкрала і тікає. А з другого боку, ця карта говорить якийсь дуже хитрий розрахунок. Дуже. От я дуже часто порівнюю цю карту з шахматною дошкою. Мечі – це завжди відкритість, це завжди інтелект, це розум, це якийсь план, це просто так, по мечам, просто так нічого не вийде. Тобто тут з хитрістю, скоріше за все, хотів теж пройти у парламент. Якщо не сам, то, можливо, своїх дружків. Але зараз ми докладемо. І плюс міг привести якийсь законопроект, який міг заблокувати Порошенка висуватись на виборах. Виглядає так, що було щось в опрасуванні. Тобто карта каже так. Гаразд, тут не є старший аркан, не є правосуддя. Ось, але ця карта говорить про те, що щось готувалось. Оця карта говорить, що щось готувалось. Ось якось так. І відповідає на запитання так. Якщо ми запитуємо так, вона відповідає так. Тобто, дійсно, готувалося щось, якийсь законопроект, над ним працювали, щоб заблокувати Порошенка. А тепер, навіть не знаю, потрібна ця карта. Ну, дивіться, шістка кубків – це завжди якась не ілюзія, але щось з минулого. Тобто, щось з минулого, тобто щось повертається. Ностальгія за чимось. Але я хочу зараз розглянути ось це питання, тобто, чи хотів Портнов сам балотуватись, а можливо, хотів привести когось своїх кандидатів. І так, сам балотуватись хотів, чи своїх когось кандидатів? Ні, сам ні. Тут Зеленський випав. Хто дивиться мене постійно, знає, що король кубків – це Зеленський. Тим більше я повторюю це 100 разів завжди. І якщо випадає, вже той, хто дивиться мене, це все бачить. І ось тут, значить, якась в них ситуація склалася дуже гостра, дуже серйозна. Це 20-й аркан. Тобто це говорить про останній шанс Зеленського. Тобто просунути На вибори Зеленського. Не себе, а Зеленського. От і все. Готував смахлювати, просунути знову Зеленського. І ось тут зараз ми подивимося ось цю карту. Цю кладемо сюди, щоб ось це було прикривало. І дивимося, чи хотів заблокувати Порошенка, чи були якийсь законопроект для Верховної Ради на виборах, щоб заблокувати. Так, щось було. Було. Дивіться, ми говоримо про Порошенка, так? Повністю заблокувати. Тобто намертво. Абсолютно. Нуль з нього зробити. Тут, ну, конкретно. Угу. Всі три старші аркани. А ми питали конкретно. Привіз якийсь законопроект. Ця карта нам сказала, що якась була праця, щось готувалося. А тут три старших аркана нам говорять, в підвішеному стані його, завести його в глухий кут, з якого він не вийде. Ось. І нульовий аркан, і 13-й аркан, тобто це його, ну, тут не конкретно, бачите, ось, королева мечів майже як правосуддя, оте правосуддя, яке я хотіла тут побачити. Але, тобто, цей проект, він ще в праці, він ще не закінчений. Розумієте? Тут вже якби був правосуддя або справедливість карта, одно і те же, 11-й аркан, то я би сказала, що вже був цей законопроект, а він хотів його опрацювати. Але, скоріше за все, вони його не опрацювали. І ця карта дуже часто заміняє то правосуддя, про яке я говорила, про ту справедливість. Ось. І можна сказати, що так хотіли, бо це і є ось це, бачите, у них були, ну, скажімо так, репресивні якісь речі проти Порошенка, 100%. Три старших аркана і не дуже хороші. А тепер тоді вже й запитаю, чи встигли вони щось, ну, скажімо так, зварганити, давайте скажемо, нахімічити щось, ось той законопроект, про який ми говорили, чи встигли вони його доробити, чи можуть вони його застосувати проти Порошенка?
Думаю, що ні, тому що на дні колоди сімка кубків, а сімка кубків говорить про легкість, про нечіткість цього всього. Так, можливо, що то буде, що то це, що то замутять, але все рівно ця карта говорить, в них нічого не вийде. Ось якось так. Скоріше за все, не вийде. Але дивіться, п'ятий аркан дуже часто в мене, тим більше, що це п'ятий президент, так, дуже часто в мене виходить як Порошенко. Або Порошенко король цих монет, ось, або п'ятірочка, ще інколи п'ятірочкою виходить, старшим арканом. І ось тут, ну, не вийде в них. У мене таке враження, що в них не вийде заблокувати повністю Порошенка. Ні, не вийде. Ось, і в мене наостанок дуже цікавий розклад. Я здається, Валерій Івасюк, здається, він лікар. Ось, він, здається, і був колись народним депутатом, я точно не знаю, але мені здається, він сказав таку фразу, що Портнова, його прокляли сотні тисяч людей. Давайте подивимося, чи дійсно це так. Чи дійсно оця смерть, оце, що його вбили, так, і так, тим більше при дітях. Ось, як він сказав, що українські спецслужби так не роблять. А ми з вами про це говорили вже. Ось, тому не будемо про це, не будемо туди повертатися, але хочу побачити, чи дійсно оці прокльони сотні тисяч людей, тому що він був страшною людиною, чи дійсно ось це вплинуло на таку його смерть. Звісно, як сказав Івасюк, що було би краще, якби він помучився. Гаразд, а так прямиком в пекло. Так. Угу. Чи вплинули вони, прокльони? Дивіться, тут диявол. Прямиком людина пішла в пекло. Тобто, дійсно, ті люди, які його проклинали, бо він дуже багато людей шантажував, кажуть, страшні речі витворяв. Ось. Тому і Татаров, напевно, ну, не хочу дивитися оце, знаєте, то дрібнички. Хоча можна подивитися. Ось, випав диявол. Ось тут зараз докладу. Зеленський. Зеленський. Зеленський.
Що б це значило? А ви знаєте, що б це значило? Це бумеранг. Дивіться, оце, що сталося з Портновим, це є для Зеленського теж. Ця карта завжди говорить: увага, обережно. Зеленського може чекати та сама участь. Ось що можуть тут натякати. Так, дійсно, все ж таки прокльони якось подіяли, так, скажімо так, тим більше по дияволу 100%. Але тут ще якийсь, ну, скажімо так, козир, як би це ще назвати. Увага, пан Зеленський, будьте обережні. Пан Зеленський, будьте обережні. От карти попереджають Зеленського. Гаразд, мої дорогенькі, не хочу Зеленського розбирати, але що вам сказати? Бережіть себе, мої любі, гарного вам дня, ночі. Ось, і разом до перемоги. Все буде Україна!